Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. сімнадцяте травня, Київ. Друзі, сьогодні зробимо коротенький огляд української порцеляни. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайник гігант має ручний розпис від чайного сервізу «Червоне літо». Сам чайний сервіз являється музейним експонатом. Бачив його вперше в музеї у Баранівці. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Має ручний розпис. Дуже стильний. Ціна такого сервізу тисяча дев'ятсот гривень. Далі. Дитячий набір. Зображення Білосніжка та сім гномів. В новому стані. Тарілочка для других страв. Тарілочка для перших страв. Клеймо Німеччина. Кольдіц. Чашка. Ціна за такий набір тисячу гривень. Набір вже проданий у зв'язку з тим, що спочатку сфотографував і виставив пропозицію в телеграм-канал. І людина вже купила. Тому, друзі, будь ласка, під даним відео залишу в першому коментарі посилання на телеграм та інстаграм-канал. Підписуйтесь. Будете мати можливість оперативно викупляти гарний фарфор. Чайник гігант. Має ручний розпис. Зверніть увагу, навіть всередині ручки тримачу є зображення. Позолота зовні. Кришечка розписана художником. Потім носик дуже файно розписаний, гарно. Ну і, звичайно, сам чайник багатий і на позолоту, і на фарби різнокольорові. Об'єм його орієнтовно три з половиною літри. Він являється заварником. Є сіточка всередині, якщо видно, демонструю.
Ціна такого красунчика дві тисячі дев'ятсот гривень. Далі дві чайних пари, тобто чашка і пиріжкова тарілочка. Прошу. Клеймо Німеччина Кала. Ціна за чайну пару, тобто за чашку і пиріжкову тарілочку двісті п'ятдесят гривень, в наявності дві. Частина чайного сервізу складається з п'яти пар цукорниці та джемниці або маслянки. Мають ручний розпис, дуже гарні кольори, поєднання кольорів, квіточки, клеймо Баранівка, відповідає другому сорту. Ціна за таку частину тисяча сімсот гривень. Далі чайник гігант. Орієнтовний об'єм чотири літри. Має ручний розпис. Гарні квіти. Багатий на позолоту. Клеймо Краснодар. Чайка. Він в новому стані. Ціна такого красунчика тисяча дев'ятсот гривень. Кавовий сервіз називається Капучино. Автор форми Валентина Трегубова. Вона працювала головним художником на Коростенському фарфоровому заводі. Відповідно, клеймо, будь ласка, Коростень відповідає першому сорту. Кавовий сервіз складається з таці, кавничка, вишуканого молочника.
та шести кавових пар. Зверніть увагу, дуже багатий на елементи позолоти всередині. Стан його новий. За виключенням при перевезенні втратили цукорницю. Ціна такого кавового сервізу дві тисячі п'ятсот гривень. Покажу блюдце. Чайний сервіз. Дуже багатий на комплектацію. Чайник, цукорниця, маслянка, молочник, чайне тріо, чашка, блюдце, підставна тарілочка дуже гарна і маленькі розеточки. Да, друзі, ще до нього входить два великих блюда, орієнтовно по тридцять два сантиметри діаметром. Складається з одинадцяти чайних тріо. Він повністю в новому стані. Дуже гарне зображення, букет квітів. Ціна такого сервізу п'ять тисяч гривень. Хто буде цікавитися, будь ласка, під даним відео у першому коментарі зроблю закріплення посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь на телеграм, пишіть в особисті, замовляйте. Друзі, набір для лікеру. Дуже витончені ніжки у формі жінки. Матеріал скло. Виробник Австрія, тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Хочу вам показати графин, штоф. Всередині зверніть увагу також.
Є розміщена така скульптура у вигляді жінки. Дуже витончений, ніжний, гарний набір. Хто буде цікавитися, ціна дванадцять тисяч гривень. Являється рідкісним, колекційним. Чайний сервіз. В комплект входить електросамовар. Складається з чайника-заварника. Як я вже наголошував, електросамовар. Будь ласка. Електропровод. Тена, яка нагріває водичку. Так. Шість чайних пар. Зверніть увагу, форма бе п'ятдесят п'ять. Саме така форма, як в чайного сервізу, який ми називаємо «Золота нива». Дуже тоненька порцеляна, просвітлюється. Ось, будь ласка. Клеймо Баранівка відповідає першому сорту. Зображення квіточка, також кантик типу позолоти, ручка-тримач повністю в позолоті, блюдце по формі, також як в чайному сервізі «Золота нива». Повністю в новому стані, без будь-яких недоліків. Електросамовар працює. Ціна такого чайного сервізу тринадцять тисяч гривень. Являється рідкісним.
Друзі, зараз безліч різних скринічок, ваза, скляночки, ложки. Отже, три пластикових скринічки, мініатюра, ціна за одиницю сто гривень. Далі йдемо ручний розпис, також пластик, сто п'ятдесят, ручна робота, пластик, та ж сама ціна, дерево, ручний розпис, двісті гривень, також дерево, двісті гривень, сто п'ятдесят. Будь ласка, така як цукорниця, сто п'ятдесят, ложка, ручна робота, сто п'ятдесят. З довгою ручкою також ложка, та ж сама ціна. Скринічка з дерева, також сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, будь ласка, сто п'ятдесят. Така велика скринька, ціна двісті п'ятдесят. Будь ласка, фабрика Буковина. Сувенір називається Весна. Ручна робота, металева, дуже легенька, схожа на алюміній. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Частина столового сервізу складається з супниці, салатника, овального блюда, блюда з ручками та звичайного круглого блюда. Також ідуть сільничка та, можливо, для якихось інших спецій, соусник і дев'ятнадцять тарілочок різного характеру для перших блюд, підставні, для других блюд.
Клеймо, друзі, зараз покажу. Будь ласка, Баранівка. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Ціна за таку частину дві тисячі гривень. Ваза. Клеймо Баранівка відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Тарілка, ручний розпис, рельєфне зображення, клеймо Кам'яний брід. Являється колекційною, ціна дев'ятсот гривень. Чотири тарілочки для перших страв. Кобальт. Зображення букет квітів позолота. Клеймо Коростень відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам минулого століття. Ціна за чотири одиниці триста двадцять гривень. Молочник. Від чайного сервізу «Білий бутон», Баранівка, сімдесяті роки минулого століття. Ціна п'ятсот гривень. Дві шпротниці в новому стані. Коростень, сімдесяті роки минулого століття. Ціна за одиницю сорок гривень. Підставні тарілочки від рідкісного столового сервізу. До речі, перший раз його побачив в Баранівському музеї. Клеймо Баранівка, п'ятдесяті роки. Ціна за одиницю сто двадцять гривень. В наявності дві. І блюдо коростенське, кругле. Ціна сто гривень. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.